Ну, в принципі, все тихо, якихось таких гучних подій не відбувається. Все стандартно, вихідний день, люди в нарядному одязі, дехто в вишиванках приходять і голосують. Наразі був я на трьох дільницях, навіть проводив маленьке опитування, опитав 100 людей. Можу так сказати, що за одного з кандидатів проголосувало приблизно 80% от саме з цих 100. Це таке цікаве зауваження. Приблизно явка по одній з дільниць на 11 годину становила 27%, це 711 людей. По іншій дільниці на 12 годину це 30% приблизно зареєстровано виборців, там було 2,5, майже 2,5 тисячі, це близько 800 людей. По третій дільниці якби стався маленький інцидент, коли голова комісії намагався мене просто зареєструвати насильно в якомусь там своєму журналі, який вони зазвичай придумують на вибори, якщо ви розумієте, про що. От, і хотіли таким чином перешкоджувати мені, там забороняли зйомку, викликали міліцію, тому якби даних звідти я не маю, але явка досить висока.
Ну да.